Яке класне відео. Треба подружкам дзвонити, щоб піти гуляти. Кірі. Ой, який ні. Позвоню Челсі. О, алло, Челсі, алло. А ти сьогодні вийдеш гуляти? Я зараз мами спитаю. Можна? Да, мені розрішила мама. Давай. А на скільки ми будемо виходити? На 5. На 5? Добре. Все, на 5 так на 5. Все, пока, пока. Ой, ще Лізі позвоню. Ай, не бере трубку. Я позвоню Насті. Пу-пу, пу. Алло, алло, Настя, привіт, у тебе сьогодні вийде гулять? Зараз питаю мамочки. Мені мама розрішила. Так що зустрічаємось 5 годин вечора. Хорошо, пока. Пу-пу. Yes. Доченька, що, мама? А для тебе є сюрпризик. О, який сюрпризик? До тебе сьогодні прийде вчителька додаткова на все літо. Ну, мама! Будеш цілий вечір займатися. Ну, мама! Я тобі сказала. Ти будеш займатися до 6 часов вечора. Ну, мама, ми ж договорилися з подружками. Нічого страшного, перенесете на наступний раз. Так що давай ти якось собраніше будеш, бо ти понавчилася всю учебу. Ось і получай свій сюрпризик. У, а ось кстати вона. Привіт, Соня Софієчка. Будемо сьогодні з тобою займатися? Да, ось Соня Софія, можете займатися. Прибирай свій телефончик. Все, він має бути на роботі. І навіть не смій мені тут. Все, на я на роботу, до побачення. Пока, Соня Софія. Ну що, Соня Софієчка, будемо займатися? Не хочу займатися. Так, а ну рота закрила, взяла себе в руки і будемо займатися. Все, сідай на своє місце. Так. Що будемо займатися? О, зараз будеш мене писати контрольну. Ну, блін, а не надо контрольну. Так, я сказала, рота закрила, стала і займайся. Ти хочеш що? Що я твоїй мамі зводила, Соня Софішка? Ладно, хорошо. Інтара Міадінівна. Ось і добре, все. Контрольна робота з математики. Давай. Ну, не надо мені контрольну. Я все знаю. Ти не все знаєш, бо ти на одні двійки вчила контрольні роботи. Так що закрила рот і взяла ум і займайся. Все. На тобі контрольна робота, ручка та підписуй. Пу-пу-пу-пу. Время вийшло. Здавай роботу. Так. Неправильно, все неправильно. Соня, та ти вообще кошмар, у тебе вся учоба хромає. Так що я тобі советую, не гуляй з цими подружками та Собі нормально займатися. А Ліза чого мені не дзвонить? Бо Ліза заболіла, моя доця. Жалко. Що жалко? Не піддивляйся у кого. Бо хто хорошо вчиться, хто і виходить гуляти. Що погано, як ти, то і вчиться. Так що давай, закрий рот і починай вчитися. Все неправильно. Початковий рівень і двійка. Ну, я все сказала, я все розкажу мамі, як ти вчилася. Так. Та я тобі один шанс. З укрмови контрольна робота. На, підпиши своє ім'ячко і роби контрольну. О. Время вийшло. Здаємо контрольну роботу з укрмови. Пу-пу. І тут неправильно в математиці. Так, Соня Софієчка, твоя успіваємость дуже сильно хромає. Так що все, ніяких Соні гулянь. Будемо з тобою, похоже, до сімох займатися, поки ти не вивчишся гарно. Поки піду поп'ю чайку. Отличный план. Мені треба збіжати від вчительки. Зараз беруся я. Розчешуся, взуюся і вдіну сумочку і побіжу в Макдональдс. Соня, що там піснула? Нічого. Добре, мені ж дай почую. Я вип'ю чайок і займатися. Хорошо. Мені шанс збігати з дому. Все, зубайся. Все. Я сбежала. Я сбежала. Зато мене спас запасний телефон. Все, я побежала. Удачи! Yes, yes, yes. Макдональдс! Добрий день, а що у вас є? Картошка фрі. Картошка фрі? А можна нам одну? Добре, звісно. Зараз одна хвилинка і буде картопля. Yes. Пу-пу-пу-пу. Все, ваша картопля фрі готова. Але вам треба заплатити 1000 гривень. 1000 гривень. Що? Як це 1000 гривень? У мене нема собі грошей. Ну що, дівчинка, вибачай, у нас дорога картопля фрі. Так що треба заплатити. Ой, бляха, муха, що мені робити? У мене грошей нема. Знаєш, мені давайте сюди картоплю фрі, я їх сюди з'їм. Вибачайте, якщо у вас нема 1000 гривень, то й нема картоплі фрі. Ну, будь ласка. Так, нічого, нічого не хочу слухати. Віддавайте, будь ласка, гроші. У мене нема з собою грошей. Так, я зараз визиваю поліцію або розкажу вашій мамі. Кстати, де твоя мама? На роботі. Ти що ж, свободна? А ну біжи додому швидко.
Девушка, ну стоять, ви картоплю фрі украли. Ой, поліцію визвати ще. Все, я пішла визвати поліцію. Ой-ой-ой, ну, значить, поліції. За тебе картопля фрі. А. Так, Сонечка, будемо займатися. На чому ми з тобою зупинились? А де Соня? Соня? Блін, я все обшукала, її нема. Так, прийдеться її мамі дзвонити. Алло, алло, що сталося? Ваша Сонечка з дому втекла або пропала. Як це пропала? Або так, я всю квартиру обшукала. Так, зараз я їй позвоню і їй такий скандал вчиню. Все, пока-пока. До побачення. До побачення. Капець, де мені її шукати? Ми ж повинні займатися. Ня-ня-ня-ня. <gasps> Мама дзвонить. Алло, мама, алло, доця, де ти пропадаєш? Сказала вчителька, що ти кудись зникла. Я йшла в Макдональдс картоплю фрі. Ти издеваешься? Ти чого втекла від вчительки? Ви ж повинні зараз займатися. Мама, рота закрила, йдеш додому. Бігом! Дома я з тобою поговорю. Ні. <laughs> Пока. Пока. Я дома. Ну що, Сонечка, попалася? Тепер будеш дві контрольні писати. Аж багато разів домашки здам. Ти чого втекла від дому? А? Що, е-е? В Макдональдсі була? Ти що, украла картоплю? Дома я грошей не було. Значить так. Слухай мене уважно. Я все твоїй мамі розкажу. Віддавай сюди картоплю фрі. Я мамі це покажу. Ну, рота закрила, розулася і буду далі займатися. Ну, блін. Все, будемо займатися. Віу, віу. Це що, поліція? Да. Соня, Соня. Да, вибачте, будь ласка, все, ми зараз заплатили, все, до побачення. Соня, скажи, будь ласка, мені, а навіщо я на твої гроші на свої трачу на поліцейських? Мені ж треба на книгу взяти. Ну, я все сказала, я все розкажу мамі. Пупу, а ось і мамочка прийшла. Добрий вечір, добрий вечір. Ну що опять Соня натворила? І представляєте, навіть до нас додому поліція приїхала. В смысле, чого вона приїхала? Бо того, що Соня, хтось, видите ли, украв ту картоплю фрі. Ось, дивіться. Зараз вам покажу. Соня? Як мені піднімати? Значить так, Соня, будеш сьогодні точно наказана. Быстро в угол. І що я тебе більше не бачила. Все. І ще раз не заблукаєш. Все. Мама рота закрила, стала в угол. А ви нас вибачте, Тамара Владимирівна, дай я вас заплету.
Заплачу вам 1000 гривень. В смысле 1000 гривень? Угу. Даже 100 тисяч і тисяч стоїла картопля фрі. У неї нема, видите ли, 1000 гривень. І вона украла. Соня, знаєш, не тільки ти зробила шкоду, а тільки воровство своє зробила. Все, теж наказана. Місяць без грошей. І тобі бабла ніякого не дам. Дай, вибачте, все. Заплатила, до побачення, побачення. А з тобою, Соня, буде кінечна і серйозна розмова. Друзі, як вам відео? Якщо вам сподобалось відео, то підпишіть в коментарях, поставте вподобайку і дивіться наші нові-нові відео, які у нас появляться. Всім пока-пока. А ти стій в углу, машина.